Декілька секунд роботи лазера, і ви бачите світ чітко, і це без жартів. Якщо ви вирішили провести лазерну корекцію зору, вам необхідно пройти передопераційні обстеження перед лазерною корекцією зору. А саме, перевіряється гострота зору, рефракція, кератометрія, проводиться кератотопографія, яка визначає нашу товщину рогівки, вимірюється внутрішньоочний тиск, огляда... закапуються каплі для того, щоб оглянути внутрішні структури ока, а саме сітківку, кришталик, зоровий нерв, периферію дуже добре необхідно оглядати перед лазерною корекцією зору. Ну і, звичайно, стан рогівки – це є дуже важливо, тому що саме лазерна корекція зору, вона проводиться на рогівці. Так само, якщо у вас є виражений синдром сухого ока, варто пройти обстеження на перевірку синдрому сухого ока і провести лікування його перед лазерною корекцією зору, якщо у вас є виражені скарги на сухість очей. Як же проходить лазерна корекція зору? Ви проход, ви приходите у клініку, вам медсестричка дає договір, який ви, з яким ви ознайомлюєтесь, підписуєте. Вам ще раз заміряють ваші показники ока, передають їх в операційну. Після цього вам медсестричка закапує капельки до очей, а саме місцевий анестетик. Тому що під час лазерної корекції зору ми використовуємо місцеву анестезію, так як цього є абсолютно достатньо для проведення операції. Після цього ви, вас запрошують в операційну. В операційній ми обробляємо шкіру повік дезінфікуючим розчином. Після цього накриваємо вас стерильною пеленочкою, одягаємо вам апарат повікорозширювач, який не дає можливості вашим очам закритися. Дехто з пацієнтів дуже бояться, боїться, бояться цього апарату, цього та як інструменту, насправді його не потрібно боятися, тому що важливо розслабитися і не зжимати повіки. Тоді він не буде створювати дискомфорту саме на ваших очах. Ви, ми під час операції використовуємо місцевий анестетик. Він дуже достатньо добре знечулює нашу рогівку. Але холодові, тактильні відчуття, ви, температурні, тактильні відчуття ви відчуваєте. Тобто ви відчуваєте, як вам промивають око, ви можете відчувати, що вам холодним розчином промивають його, але ви не відчуваєте абсолютно ніякої болючості. Якщо це є методика lasik, то під час операції є один неприємний момент, коли ми використовуємо мікрокератом і людина відчуває легеньке тиснення на оці, і їй на декілька секунд може потемніти. Це є нормально, це триває декілька секунд, цього боятися не потрібно. Після цього ми запускаємо лазер, і лазер працює по тривалості в залежності від ступеня короткозорості. Наприклад, якщо це методика, якщо це є короткозорість дві діоптрії, то лазер працює орієнтовно чотири секунди. Якщо це є короткозорість порядка п'яти-шести діоптрій, то лазер працює до п'ятнадцяти секунд. Тобто достатньо швидко. Під час цього Під час роботи лазера це абсолютно безболісно, ви чуєте тільки звук і все. І ваше завдання дивитися на зелений вогник, який світить протягом операції. Після цього ми промиваємо рогівку, повертаємо клапоть на місце, тому що внаслідок роботи мікрокератому ми створюємо так званий поверхневий клапоть або флеп. І ми одягаємо контактну лінзу захисну на одну добу. Для чого ми її вдягаємо? З метою захисту клаптя, з метою захисту флепу одягається контактна лінза на одну добу, на наступний день ми її знімаємо самостійно. Пацієнти, ну, насправді реагують по-різному. В когось це є невимовна радість, хтось каже, що я думав, що це буде значно страшніше. Дехто каже, що нарешті я це зробила, я так довго чекала на цю, на цю лазерну корекцію зору. Дехто може плакати від радості. Так само дехто ще може відчувати легенький страх, так якщо він дуже сильно переживав перед операцією, і, і мати такі змішані відчуття, можна так сказати. Але в загальному людина, як стає після лазерної корекції зору, вона каже: вау, я бачу уже. Після операції ви йдете в кімнату очікування, це є темна кімната, так як яскраве світло вам може ще разити очі. Ми рекомендуємо своїм пацієнтам брати з собою і сонцезахисні окуляри, так як вони забирають ці такі неприємні відчуття подразнення світла на очі. І для зручності для наших пацієнтів ми видаємо повний так, як післяопераційний пакет лік, ліків, для того, щоб ніхто не ходив, не шукав. Це є антибактеріальні каплі і штучні сльози. Ми розказуємо режим закапування цих капель, як, і його потрібно дуже строго дотримуватися, чистими руками закапувати капельки згідно схеми. Так само після операції варто носити сонцезахисні окуляри. Якщо це є методика, наприклад, ласик, то їх строго потрібно носити в сонячну погоду. Інколи ми рекомендуємо навіть і в похмурий день так само все-таки використовувати сонцезахисні окуляри, так як там загоєння епітелію відбувається трішки довше. Якщо це є методика ласік, то ми сформуємо поверхневий клапоть, ми формуємо флеп, і відповідно цей ми верхній шар рогівки зберігаємо. Тому ми рекомендуємо після цієї методики носити сонцезахисні окуляри в сонячну погоду. Не можна терти очі, категорично. В першу добу це є дуже важливо, не лізти до очей, очі не терти, не вмивати їх. На наступний день ви приходите, ми самостійно вам повитираємо їх. Не можна в ту добу, яку ми вас оперуємо, мити голову, наносити макіяж, відвідувати задимлені приміщення. Тобто після операції ви їдете додому і відпочиваєте. Взагалі, в ідеалі, якщо Вдасться заснути, тому що якщо це методика ласік, то такі неприємні відчуття, як світлобоязнь, сльозотеча, відчуття стороннього тіла, ви їх не будете відчувати. Якщо ж це методика ласик, то ці неприємні відчуття можуть зберігатися до двох-трьох днів, тому бажано ці дні собі забезпечити повний спокій. Звертайтесь у Lviv Medical Center для обстеження та консультації, а також підписуйтесь на наш YouTube канал.